Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! <laughs>
Я такий зроблю.
А отак і пішов, і пішов.
Даром хліб не можна їсти. Треба працювати.
Михайло Васильович, ти така непосидюча людина, що ти. Е...
Сам собі роботу знайду.
Та отож. Оце не те, так те. І нема самому тобі спокою ніякого. Отут такий вітрюган. Михайло Васильович, оце ти в мене в гостях так трошки відпочив. Так, третій, третій день ти вже отак відпочиваєш.
Ні, це не є. Це є допомога.
Отож. Оце таки називається
Братська допомога товаришам.
товариська братська допомога. Так.
Допомогти.
Да. За тисячу кілометрів приїхав з Карпат дружбан, щоб мені отут допомогти на цій будові вдома. Ходім же тепер е, до пасіки, я ж похвалюся твоїм подарунком.
Так, пішли.
Пішли.
Оце, е, дивіться, друзі, оце такі вулики мені дружбан привіз із Франківщини. Оцей вулик — це не просто якийсь там відводок, це повноцінна сім'я. От, як я пересадив уже в свій вулик, значить, зразу додав корпус вощини і пішов розвиток. Е, такий же самий отой вулик е, по силі приблизно. Я додав туди відразу корпус вощини. А ото, ото гігант, я б його назвав. Там, е, як я його відкрив, е, вулик тріщить від бджол. Бджіл. Значить, я поставив відразу два корпуси суші тут, два корпуси вощини. І розширив так от до, до семи корпусів. Оце таких бджіл мені привіз дружбан із Франківщини.
Маємо можливість, потрібно допомагати в цей в даний час, важкий час, один одному.
О,
Є можливість, допомагаємо, ну нема, то немає. Якщо, якщо захочемо, допоможемо, а не захочемо, то і так будемо дивитися.
так.